Вітаю вас, мої рідні. Я хочу сьогодні з вами поговорити про те, в яку пастку потрапив Зеленський, який буквально за один тиждень, за один всього-навсього тиждень помножив на нуль, вдвічі втратив весь свій рейтинг, налаштував повністю всіх, кого тільки можна, проти себе, і тепер йому доведеться приймати якісь рішення. Причому які рішення, мені здається, він зараз поки не знає сам, що з цим усім робити, як вигрібати з цієї ями, як вибиратися з цієї пастки, в яку його загнало його оточення і в якому великому по великому рахунку він загнав себе сам. От що робити, зараз, будь ласка, напишіть у коментарях, яку пораду ви б йому дали, от будучи його, не знаю, другом, політтехнологом, дружиною, яку пораду ви дали Зеленському, що йому зараз робити, які рішення йому приймати. Ну, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тому що а, це відео YouTube буде рекомендувати тоді, коли людина дивиться його, підписується в цей момент, тоді одразу його буде, воно буде пропонуватися і іншим глядачам. Ну і поставте, звичайно, лайк і напишіть, хто ви, звідки, скільки вам років. Для мене це дуже важливо. Отже, в вівторок, перебуваючи у своєму європейському закордонному турне, а ви ж пам'ятаєте, спершу Зеленський поїхав у Грецію, потім Зеленський в понеділок опинився у Франції, вівторок Зеленський опинився в Іспанії, теплій сонячній, потім після цього він збирається в Туреччину, але буквально за секунду я про це поговорю. І от, будучи в Іспанії, він сказав про те, що з самого ранку вівторок скоро, скоро оголошу принципове швидке рішення, яке потрібно нашій державі. Яке це може бути рішення, ніхто поки що не знає. Є тільки здогадки. Він розпустить Кабмін, він розпустить Верховну Раду, або, можливо, навіть з'явилися чутки, що він може звільнити Єрмака. Оце буде безпрецедентна і скандальна історія. Причому це дійсно може таки статися. Про деталі я е, цього рішення, можливого рішення, я розкажу в наступному відео. Ви обов'язково не пропустіть його. Про це в наступному відео я вам розкажу. Але дійсно, теоретично це може статися, тому що, здається, американці починають затискати Зеленського у, у глухий кут. Ви розумієте, оця е, тиск американців, він, ну, доходить і якраз таки у вівторок, після того, що сталося, після того скандалу, який розгорівся в НАБУ, точніше коли? Так, вівторок, він е, сказав, що Зеленський заявив, що активізує переговорний, е, відновлення переговорного процесу е, щодо закінчення війни, і скоро війна може закінчитися. І в Туреччині має відбутися з зустріч з спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. А Стів Віткофф, ви пам'ятаєте, це та е, людина, яка зустрічалася кілька разів з Путіним. І якраз таки Стіву Віткоффу Путін кілька разів їздив по вуха, розповідав, що попри першопричини російсько-української війни, або, як вони кажуть, конфлікту, розповідав йому про те, що Ленін вигадав Україну, про те, що Хрущов передав Крим Україні, що взагалі Крим – це исконно русская земля, Київ – мать городов русских, тому Київ має бути Російською Федерацією. Ну, цю всю історичну єрунду і історичну чухню. От якраз таки з Віткоффом у Зеленського відбудуться в середу, мають відбутися переговори, щось вони там будуть вирішувати. І зрозуміло, що Віткофф, як людина, яка вже зустрічається з Путіним, ну, має таке, скажімо, ну, проросіянське налаштування, проросіянське, перевірю мікрофон, а він е- може пропонувати Зеленському не дуже хороші, не дуже хороші речі. Зеленський не хоче на них погоджуватися, зрозуміло, тому що доведеться приймати непопулярні рішення, за які в Україні по поверненню його будуть просто брати, ну, вибачте, на вила. Тоді буде рейтингу повністю, е- рейтингу буде повністю хана. Можливо, якраз таки в цьому і є певна помста е- Дональда Трампа. Ви розумієте, він все розуміє, е- що відбувається. Дональд Трамп, так чи інакше, він бізнесмен, але він і політик, і він розуміє, що означає рейтинг і що означає так чи інакше політична відповідальність. І за те, що Зеленський намагався показувати яйця, намагався показувати свою принциповість, свою непримиримість, свою нездоланність, і через це Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію, таким чином нині, натиснувши через НАБУ, через САП, через демонстрацію у цих всіх корупційних справ, які е, дійсно існували, виявляється, в українській владі, він мститься Зеленському, множачи його рейтинг на нуль і фактично унеможливлюючи подальше будь-яке політичне майбутнє нашого президента. Я не виключаю, Трамп – це авторитарна людина, яка все абсолютно, що відбувається з ним, сприймає не як державник, а сприймає як, ну, приймає все на особисто. Він сам особисто ображається. Це не людина, яка мислить інтересами держави. Це людина, яка мислить винятково своїми власними інтересами і своїми власними хворими амбіціями. Его. Це людина літнього віку, ви не повинні забувати, який має якісь нереалізовані свої, свої, скажімо так, сексуальні фантазії про отримання Нобелівської премії миру. І американці показали, що, слухай, а ти не хочеш по-хорошому, ми влаштуємо тебе, ми влаштуємо по-поганому. Дивися, а ти думав, що плівок Міндіча немає? Ось дивися, все твоя корупція. Ми, НАБУ, тисне на тебе, люди виходять і через суспільство фактично кричать владу геть, владу геть, Зеленського геть. І тут ти або е, погоджуєшся на ті умови, або подальший тиск, Буде продовжуватися. Чому? Тому що було опубліковано тільки першу частину плівок, які стосуються енергетики. І якщо якось влада може заїздити, звичайно, ну от ми з вами сидимо, мерзнемо. Ну, людям звичайним роздадуть там по тисячі, про три тисячі кілометрів, ще якусь історію. Ну, зможуть заболтати і зможуть забаюкати звичайне населення. Але якщо буде опублікована частина та, яка стосується розкрадання саме на армії, хто не зможе пробачити, так це військові не зможуть пробачити. І отут може розпочатися е, така колотнеча, про яку ніхто собі не уявляє. Таким чином, можливо, якраз таки це той інструмент, яким е, взагалі світова оця спільнота, закуліса, якщо в це таке вірити, може дійсно примусити обидві сторони. По Росії б'ють санкціями, по Україні б'ють антикорупційними справами. Пам'ятаєте прогноз головного рабина Дніпра Шмуеля Каменецького, який сказав, що до п'ятнадцятого січня, це вже було прийнято рішення, до п'ятнадцятого січня війна в Україні має закінчитися. Мовляв, вже всі про все домовилися, залишається буквально останні штрихи. Чому війна має закінчитися? Здавалося б, ну ресурс Заходу був безмежний, але гроші закінчуються. І в тієї ж Європи, на яку Трамп повністю переклав відповідальність за те, що відбувається в Україні, у Європи закінчуються гроші. А, здавалося б, ну мали покривати всі без винятку соціальні витрати, але ні. Голова бюджетного комітету Верховної Ради Забуранна сказала, що навесні двадцять шостого року, а це вже буквально скоро, це буквально залишається нам чотири місяці до того моменту, в, можуть виникнути серйозні проблеми з соціальними виплатами. А це означає, що не отримують е, пенсіонери свої виплати, не отримають люди з інвалідністю свої виплати, не отримують вчителі зарплату, не отримують лікарі зарплату. І тут розпочнеться соціальний бум. Реальний соціальний бум, і це буде додатковий тиск на владу і вимога закінчувати, вимога закінчувати війну. Чому нам це потрібно так? Ну, мені здається, не варто довго пояснювати. По-перше, грошей немає. А по-друге, гроші треба буде десь брати Європі і Сполученим Штатам на те, аби все тут відновлювати. А чим далі, тим більше знищується. Ну, не потрібно далеко ходити. Згадайте атаку росіян на Дніпро в ніч на вівторок. Подивіться ці страшні кадри, я вам хочу їх показати. Ну, ці кадри ви вже бачили багато разів. Що там е- сталося? Значить, атакували Дніпро в ніч на вівторок. Була поранена жінка, якій п'ятдесят дев'ять років, був поранений чоловік, якому шістдесят сім років, їх було госпіталізовано у стані середньої тяжкості. Пошкоджено двоповерхову будівлю, будівлю медіа, зараз я до цього повернуся, транспортну і приватні підприємства, адміністративну будівлю, С Т О, магазини, кіоски, заклад громадського харчування і інфраструктура, шість багатоквартирних будинків, гаражі, двадцять автомобілів, ще три знищено.
І буквально кілька тижнів тому я вам розповідав про прогнози української відьми Марії Тихої. Я не знаю, можна вірити, можна не вірити, можливо, дійсно вона це бачить на картах, можливо, ес бе у або Офіс президента зливає спеціально їй якусь інформацію, але вона прогнозувала, що будуть удари по засобах масової інформації. Здається, минулого тижня чи позаминулого був удар дроном чи ракетою в Чернігові по телевізійній вежі. Так от, в ніч на вівторок прилетіли російські, російська атака відбулася на е, Суспільне, в Дніпровське відділення Суспільного і на будівлю українського радіо у Дніпрі. Оце безпосередньо, бачите, це удар росіян по телевежі Дніпра. Ви зараз бачите його на вашому екрані. Оп! І в якому стані одразу після цього опинилися ці засоби масової інформації. Марія Тиха говорила, що це буде робитися спеціально задля того, аби відрізати людей від реальної, від правдивої інформації, від того, що відбувається. Це один з інструментів російської інформаційно-психологічної операції, один з інструментів інформаційного і психологічного тиску на, на людей. Ще один з моментів, чому варто <laughs> закінчувати цю війну, ну те, що на фронті е, люди гинуть. На фронті, на жаль, росіяни поступово просуваються і на Запорізькому напрямку, і на Донецькому напрямку. І люди реально сидять без світла. У мене в квартирі тут батареї холодні, я з закладеним носом. Ну це я таке. В порівнянні з нашими військовими мій закладений ніс – то повна єрунда. Але реально десь сидять діти в дитячих садочках, де немає опалення. Ви думаєте, скрізь є опалення? Ні. А очільник Укренерго Зайченко каже, що ось такі віялові відключення світла, вони можуть тривати навіть до весняного потепління. Причому чим буде холодніше, він говорить, тим е, більшими будуть інтервали відключення електроенергії. А вже з наступного тижня, а вже, здається, чи з цієї п'ятниці, чи з наступного понеділка температура має опуститися навіть в Києві до п'яти градусів Цельсія, а далі буде опускатися до нуля. Ну, тобто зима повністю заходить у, у свої права. Чому президент український не зовсім хоче е, приймати непопулярні рішення? Ну, тут зрозуміло, рейтинг і так у нього на дні. Так? А далі буде це все, далі буде ще гірше. Тому і відбувається безпосередньо. Треба думати, як, як жити далі. З-під нього повибивали всі стільці, які тільки можна було. Чернишова прибрали, Міндіча прибрали, е, хто там ще, Богдан у нього колись був, Богдана немає. У нього залишається тільки один стілець – Єрмак. І то цей Єрмак вже виявився Алібабою, і зовсім скоро може щось з'явитися цікаве на плівках Міндіча, що і цей Алібаба буде вимушений сісти на ковер-самольот і відлетіти у далекі краї. Тому зараз і відбувається турне Європою, і я не виключаю, що там ідуть домовленості про запасний аеродром. В разі чого, в разі якщо дійсно доведеться а, припинити бойові дії, і в разі чого, якщо доведеться провести вибори, ми розуміємо, будуть прийняті непопулярні рішення, а, ті люди, які зараз в Офісі президента, вони ніколи більше не повернуться до влади. Ніколи. А <laughs> люди, які хочуть закінчення війни, вони так само цій владі ніколи не пробачать непопулярних рішень. І оскільки ми знаємо, Еммануель Макрон – це близький друг Зеленського, якраз таки, можливо, з Макроном і домовляється про запасний аеродром у Франції. Тим паче, що е, з'явилися чутки, мені кілька людей в е, українському парламенті сказали, нібито люди, наближені до Офісу президента, придбали у Франції інвестиційний банк на один і шість мільярда євро. Інші люди спростували, але ви знаєте, не буває диму без вогню. І якщо дійсно доведеться, до речі, як це говорять, я казав, що Єрмака відправляти у відставку, у нас найкращий шлях всіх тих людей, кого відправляють з державних посад у відставку, це який? Правильно, посла. Залужного відправили у Великобританію, місце вже зайняте. Тобто е- я не виключаю, що якраз таки у Франції домовлялися про те, що Єрмак у разі звільнення поїде послом до Франції, до Макрона, і буде тим місточком, який буде налагоджувати е, цей, е, облаштовувати запасний аеродром. Якщо ви з цим не згодні, будь ласка, зараз напишіть у коментарях, з задоволенням з вами а, будемо дискутувати. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Підпишіться на цей YouTube канал і поставте лайк, і мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка.